Дорогі українці, щиро сердечно вітаємо вас з Днем української писемності та мови.
Сьогодні в українців свято писемності і мови день. Вітати поспішаємо завзято, вірші складаємо, співаємо пісень.
Бажаю мові процвітати, народу, щоб її не забував, на рідній мові розмовляти, щоб всіх навколо здивував.
В писемності і мові наша сила, як націю єднає нас, щоб наша гордість відновилась, надії вогник щоб не згас.
Вітаю усіх з Днем української мови та писемності. Необхідно оберігати та розвивати рідну мову, будувати незалежну вільну країну та пишатися своєю батьківщиною.
Вітаю з Днем української мови та писемності. Ігор Січовик. Буква до букви і виникло слово. Слово до слова звучить рідна мова.
Андрій Малишка. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я, на своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.